Привіт! Ну, погодьтеся, знайома ситуація. Приходить в голову просто геніальна ідея. Ви біжите з нею до колеги чи до шефа, а вона десь губиться по дорозі. От наче й говориш зрозуміло, а тебе ніби не чують. Так, робоча комунікація – це той ще лабіринт. Але знаєте що? Сьогодні ми спробуємо з нього вибратися.
І справді, чому так? Чому, здавалося б, просте повідомлення перетворюється на такий собі зіпсований телефон? І в результаті купа непорозумінь, розчарування – це ж, по суті, універсальна проблема. Вона і ефективності заважає, і, відверто кажучи, створює зайву напругу в колективі.
Тож давайте пройдемося цим лабіринтом разом. Поглянемо на комунікацію, знаєте, як на таку собі систему. Знайдемо, де в неї слабкі місця, і, що найголовніше, отримуємо абсолютно практичні інструменти. Такі, щоб кожне важливе повідомлення влучало точно в ціль. Ну що, починаємо?
Окей, для початку давайте розберемося з основами. Що таке комунікація? Це ж не просто кинути інформацію в простір, правда? Це завжди двосторонній процес. І ключове слово тут – увага взаєморозуміння. Якщо його немає, то, ну, власне, ніякої комунікації й не було.
Так, щоб зрозуміти, де саме щось ламається, треба спочатку подивитись, як воно має працювати в ідеалі. І знаєте, що цікаво? Кожне кожнісіньке повідомлення, чи то просте привіт у чаті, чи якась надскладна стратегічна презентація, все проходить через одні й ті самі етапи.
Отже, як це працює? Спочатку є відправник, у якого в голові з'явилася ідея. Далі він цю ідею, скажімо так, пакує в повідомлення, у слова, текст, картинки. І обирає канал, як це відправити – мейл, дзвінок, а може особиста зустріч. Потім є одержувач. Він це повідомлення отримує, розпаковує, тобто розшифровує, і дає зворотній зв'язок. Це такий собі сигнал – так, тебе почули і зрозуміли. І ось тут важливо – кожна з цих ланок у ланцюжку просто критично важлива.
І от ми підійшли до головного. Яка кінцева мета? А мета в тому, щоб ідея в голові одержувача була, ну, просто ідентичною тій, що була в голові відправника. Один в один, без жодних спотворень, без втрат, без оцих от нескінченних «а я думав, що йшлося про інше». Ось це і є та сама ефективна комунікація.
І, до речі, про канали. Погляньте, наскільки це важливо. Є просто вражаючі дослідження. Уявіть собі, через 3 дні після того, як ми щось почули, в голові залишається лише 10% інформації. 10! Але якщо додати картинку, тобто підключити ще й зір, ця цифра злітає до 65%. 65! От вам і відповідь, чому презентації з графіками та схемами працюють набагато краще, ніж просто розмова.
Гаразд, з ідеальною картинкою розібралися, а тепер до найцікавішого. Де ж все йде не так? У яких темних кутках цього лабіринту наші повідомлення губляться, спотворюються і просто зникають?
Ну дивіться, в будь-якій організації інформація рухається, так би мовити, за трьома основними маршрутами. Згори вниз – це коли керівництво спускає завдання та інструкції. Знизу вгору – це коли ми, працівники, відправляємо звіти та ідеї нагору. І горизонтально – це вся наша щоденна комунікація з колегами на одному рівні.
Так от, ця горизонтальна комунікація, тобто між колегами, працює просто чудово. Її ефективність 90%. І це, в принципі, логічно, правда? Ми говоримо з колегами однією мовою, розуміємо той самий контекст, ті самі жарти.
А тепер будьте уважні. Порівняємо ці 90% з комунікації знизу вгору. Дослідження показують, що до вищого керівництва доходить лише 10% інформації від працівників. Всього 10%! Просто вдумайтеся, 9 з 10 ідей, якихось важливих спостережень чи навіть сигналів про проблеми. Вони просто зникають по дорозі нагору. Це ж якась чорна діра і, звісно, колосальна втрата для будь-якого бізнесу.
То чому так? А тому, що на шляху інформації стоїть ціла купа бар'єрів. Наприклад, стереотипи. Вони змушують чути не те, що людина сказала, а те, що ми від неї очікували почути. Або ж професійний жаргон, який для когось звучить як іноземна мова. Плюс банальне невміння слухати. Або коли зворотній зв'язок настільки розмитий, що краще б його й не було. А зверху все це присипається інформаційним перевантаженням. От вам і готовий рецепт для ідеального шторму непорозумінь.
Але стоп, не все так погано. Добра новина в тому, що існують перевірені інструменти, які допоможуть нам з усім цим впоратись. Вважаємо, це наша карта, яка покаже вихід з цього комунікаційного лабіринту.
І ось перший такий інструмент – це потужний чек-лист для будь-якого повідомлення. Назвімо його 5 принципів. Перше – ясність. Тобто жодних натяків і подвійних тлумачень. Друге – повнота, щоб людина отримала всю необхідну інформацію одразу. Третє – лаконічність. Коротко і по суті, без води. Четверте – конкретність. Не «давайте покращимо», а збільшимо продажі на 15% до кінця кварталу. І п'яте – звісно, коректність. Тобто тільки перевірені факти.
Знаєте, є таке правило, схоже на закон Мерфі, але для комунікації. Якщо щось у вашому повідомленні можна зрозуміти неправильно, його саме так і зрозуміють. Це, до речі, чудово ілюструє, наскільки важливий перший принцип – ясність. Тому варто завжди виходити з того, що найменший шанс на непорозуміння обов'язково спрацює. І перевіряти свої повідомлення на двозначність – це не якась там параноя, а просто робоча необхідність.
А що робити на рівні цілої компанії? Ну, тут теж є кілька рецептів. По-перше, треба якось регулювати потоки інформації, щоб найважливіше не тонуло в морі спаму. По-друге, створювати нормальні системи зворотнього зв'язку. І це не про формальні зустрічі раз на рік, а про реальну політику відкритих дверей. Також круто працюють системи для збору ідей від співробітників. Ну і, звісно, треба з розумом використовувати сучасні технології, які ж для того і створені, щоб спрощувати нам співпрацю.
І наостанок давайте кожен замислиться, а який один зовсім маленький крок можна зробити вже сьогодні, щоб щось змінити. Можливо, перед тим, як відправити важливий лист, перечитати його ще раз, чи все там однозначно. Або в наступній розмові з колегою не посоромитись і поставити уточнююче запитання, чи правильно я все зрозумів, що? Адже шлях з будь-якого, навіть найзаплутанішого лабіринту, завжди починається з одного єдиного простого кроку.